На пленарному засіданні сімдесят другої позачергової сесії Сергіївської селищної ради восьмого скликання. Всього депутатів Сергіївської селищної ради двадцять один депутат. Згідно реєстраційного листка дванадцять присутні, кворум необхідний для прийняття рішень є. Оголошую про відкриття сімдесят другої позачергової сесії. Дякую. Пропоную затвердити склад лічильної комісії у кількісному складі три особи, у персональному складі голова лічильної комісії Саваш Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Довбиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куріков Юрій Олександрович.
дванадцять за.
дванадцять за, рішення прийнято. Пропоную обрати секретарем, секретарем пленарного засідання депутата Резніку Тетяну Георгіївну. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Так. Згідно розпорядження номер сто один від двадцять третього десятого двадцять п'ятого року про скликання сімдесят другої позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів вісім питань та блок питань відділу комунальної власності, земельних відносин та житлово-комунального господарства шістнадцять питань. Всі питання пройшли профільні комісії. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Також в ході підготовки до сесії виникло одне додаткове питання про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко», село Миколаївка. Пропоную проголосувати за включення в порядок денний під номером дев'ять додаткове питання.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Колеги, чи є запитання, доповнення, зауваження до проекту порядку денного? Немає. Пропоную затвердити порядок денний в цілому, загалом двадцять п'ять питань, та прийняти питання порядку денного за основу. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Порядок денний затверджено в цілому. Питання порядку денного прийняті за основу. Тож переходимо до порядку денного, починаючи з першого питання. Перше питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Прошу, хто доповідає?
Та ми на, на комісії розбирали.
На комісії було, так? Не потребує додаткового обговорення?
Ні.
Добре, ставлю на голосування питання перше порядку денного.
Дванадцять за.
Скільки?
Дванадцять.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на двадцять третій, двадцять другий, двадцять п'ятий роки. Чи будуть питання, колеги? Немає питань. Ставлю на голосування питання друге порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Про затвердження паспорту приміського автобусного маршруту регулярних спеціальних перевезень в рамках програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Е, чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання третє.
Одинадцять за.
одинадцять за. Резнікова Тетяна.
А, так.
Я, я за, я вибачаюсь, ну я писала, я за, я просто я, я да.
А? Да, я прошу, прошу тоді врахувати в протоколі дванадцятий голос за. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Е, про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Є питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування. Питання четверте порядку денного.
Одинадцять за. Володимир Савич не проголосував.
Володимир Савич не проголосував.
Да.
Що кажете?
За.
Що за?
Ну, не спрацювала, так.
Не спрацювала кнопка, так? Да? Ага. Прошу врахувати в протоколі, що не спрацював пульт у депутата Володимира Савича, врахувати його голос за, дванадцять за, рішення прийнято. Е, наступне питання. Про проведення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Сергіївської селищної ради. Е, колеги, е, виносимо на голосування, пройшло профільну комісію, виносимо таке насущне питання, яке потрібно було ще зробити роки, роки три тому. Потрібно провести нормативну грошову оцінку для того, щоб власники або орендарі земельних ділянок сплачували е, справедливу ціну до сергіївського бюджету. Ставлю на голосування зазначене питання.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Сергіївської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Колеги, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання восьме, сьоме порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про фонд охорони навколишнього природного середовища Сергіївської селищної територіальної громади. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Дев'яте питання про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко», село Миколаївка. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до блоку земельних питань. Десяте питання про внесення змін в декларативне рішення Миколаївської сільської ради від двадцять четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер дев'яносто п'ять двадцять три у зв'язку з технічною помилкою. Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Миколаївка, вулиця Котляревського, десять. Колеги, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
Що?
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Шабалацька, двадцять два. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Про затвердження протоколу комісії з малої приватизації об'єкта за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один Б. Колеги, чи будуть питання? Немає питань. Ставлю на голосування зазначене питання.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення аукціону щодо об'єкта комунальної власності за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один Б. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, так. Це було чотирнадцяте, да? п'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо сформованої нової земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради. Кадастровий номер закінчується на нуль один дев'яносто сім. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання п'ятнадцяте порядку денного.
Это административная делянка возле этого, возле училища. Там, где сформировали. Сформировали и
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо сформованої нової земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради. Кадастровий номер закінчується на нуль нуль сімдесят шість. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, Наступне питання. Про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки, місце розташування якої Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, провулок Шаболацький, кадастровий номер закінчується на нуль нуль п'ятдесят один. Чи будуть питання, колеги? Ставлю на голосування.
Это возле Спиранцы.
Ну, понятно, что здесь а что?
Я тебе сказал, приходи, я тебя был у нас
дванадцять за.
дванадцять за.
Там была
Рішення прийнято. Е, наступне питання.
там громада.
Е, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Вільне, вулиця Травнева, шістдесят дев'ять.
Там сейчас рекреацию. Она никому не дается.
Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва індивідуального гаражу за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Паркова, п'ять, дроб два. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, е, яка закінчується на цифри нуль нуль двадцять два. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін у додаток один до рішення Сергіївської селищної ради від дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року номер десять сімдесят шість про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які підлягають викупу їх користувачами у двадцять третьому — двадцять п'ятому роках. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
Можем мы,
А?
можно техническую паузу? У меня этих вопросов вообще нет. Мне давали список земельных, но этого вопроса нет.
двадцять перше питання.
Проект рішення надо.
Рішення про внесення змін в додаток один.
двадцять перше, да?
Что мы хотим,
Что через дорогу получается.
Ну да.
Є? Ставлю на голосування значне питання.
Если по дороге, с одной стороны,
дванадцять за.
это льготный
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення незалежної оцінки об'єкта комунальної власності, що розташована за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, вісім. Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування значне питання.
А это будет
дванадцять за.
дванадцять за. Е, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на
Никакой субъект не
про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка закінчується на е, нуль один дев'яносто шість.
Сделай
Ні.
Ставлю на голосування. Да.
Чого два може
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо сформованої нової земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради, кадастровий номер закінчиться на нуль один дев'яносто вісім. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Останнє питання про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки за Сергіївською селищною радою. Ставлю на голосування.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано. Оголошую закритою сімдесят другу позачергову сесію.